Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітало сонечко і хоче, щоб ми з вами зараз пограли в пальчикову гру, яка називається «Сонечко». Вранці сонечко встає, щастя, радість нам дає, в небі хмарки налетіли і промінчики закрили. Сумувати нам не треба, вітерець роздмуха небо. Знову сонечко всміхнеться, промінцями доторкнеться.
Тепер ще раз.
Вранці сонечко встає, щастя, радість нам дає, в небі хмарки налетіли і промінчики закрили. Сумувати нам не треба, вітерець роздмуха небо. Знову сонечко всміхнеться, промінцями доторкнеться.
Тепер ще раз.
Вранці сонечко встає, щастя, радість нам дає, в небі хмарки налетіли і промінчики закрили. Сумувати нам не треба, вітерець роздмуха небо. Знову сонечко всміхнеться, промінцями доторкнеться.